Затримка рейсу, пересадка, дитина прокинулася у найгірший момент. Саме тут стане в нагоді це відео, бо ми з вами зараз розберемося із тим, як правильно зібрати ручну поклажу, і дам вам деякі рекомендації для подорожі літаком із дітьми. Відео буде лаконічне, тільки по суті, тому давайте не розтягувати. Просто перевірте підписку на канал Ільїнойс або підпишіться прямо зараз. Ну а лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся. А тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Базово ручна поклажа повинна містити документи, гаджети, засоби гігієни, а також перекус. Для зручності варто взяти маску для сну, беруші та надувну подушку. Уникайте кремових продуктів або желе у ручній поклажі, оскільки їх вважають рідинами. Подорож літаком може бути справді комфортною, якщо правильно підготувати ручну поклажу, тож давайте цим і займемося. Пройдемося, так би мовити, по кожному пункту. Документи і гаджети. Паспорт, квитки і страховка завжди мають бути під рукою. Не забудьте готівку чи банківські картки для непередбачених витрат. Також телефон, зарядний пристрій і павербанк – ваші незамінні помічники. Гігієна та зручність. Вологі серветки і антисептик допоможуть підтримувати чистоту. Зубна щітка, паста до 100 мл і гребінець беріть із собою, вони займуть мало місця та рятуватимуть у довгих перельотах. Не зайвим буде мати ще маленький крем і гігієнічну помаду для захисту шкіри від сухого повітря в салоні. Перекус для вас. Вони важливі для комфорту, особливо якщо рейс затримують. Батончики, горіхи чи сухофрукти – ідеальний вибір, адже вони не псуються і не підпадають під обмеження. Жуйка чи льодяники допоможуть при зльоті та посадці проти дискомфорту у вухах. Але пам'ятайте, кремові та желеподібні продукти вважаються рідинами, тож уникайте їх у ручній поклажі. Також must-have порожня пляшка для води, її можна наповнити після перевірки безпеки. У багатьох авіакомпаніях для дітей передбачені спеціальні умови залежно від віку. Діти до 2 років подорожують без окремого місця, але мають право на одну ручну поклажу до 5 кг, розміри 40 на 30 на 20 см, безоплатне транспортування дитячого візочка. Його заберуть безпосередньо перед входом на борт і віддадуть по прильоту. Діти від 2 до 12 років мають окреме крісло та багаж за умовами, як у дорослих пасажирів. Усе залежатиме від обраного тарифу. Важливо, якщо дитина має більше ніж 2 роки, але подорожує з візочком, він вважатиметься окремим багажем.
Розсадка, харчування та інше. Як облаштуватися в літаку. Для батьків важливо бачити дитину поруч і знати, що під час польоту вона під наглядом. Авіакомпанії це добре розуміють, тому створили спеціальні тарифи. Обравши їх, чи онлайн, чи на стійці в аеропорту, сім'я може сидіти поруч, і це без додаткової оплати. Якщо мовиться про подорож із немовлям, то дитину можна переодягати в туалеті літаків, де є пеленальний столик. Якщо потрібно приготувати суміш, то слід просто звернутися до бортпровідниць, і вони запропонують теплу воду. Чимало авіакомпаній пропонують спеціальне харчування. До того ж, ніхто не забороняє брати на борт улюблені снеки дитини, тож крекери, пюре у паучах, овочеві палички чи печиво не забудьте покласти. Які документи потрібні дитині для подорожі? Перед поїздкою треба обов'язково перевірити наявність усіх документів. Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів на кордоні чи в аеропорту. Ось що потрібно взяти. Закордонний паспорт, навіть якщо пасажир немовля, йому потрібен закордонний паспорт. Термін дії на момент виїзду має бути дійсним щонайменше 6 місяців. Віза. Якщо країна призначення вимагає візу, слід заздалегідь подбати про її оформлення. Дозвіл від другого з батьків. Якщо подорожує лише мати чи батько, то потрібен другий, нотаріально завірений дозвіл. Зверніть увагу, якщо у матері і дитини різні прізвища, треба додатково мати свідоцтво про народження дитини та свідоцтво про шлюб. Перед вильотом доречно буде ще переглянути актуальні правила виїзду дітей на сайті ДПСУ, а також посольства країни призначення. На дорогу та реєстрацію варто закладати більше часу, ніж займе супровід. Спокій і розмірений темп зроблять подорож комфортнішою, як для батьків, так і для дітей. Сім'ї з дітьми часто мають право проходити реєстрацію та посадку поза чергою, але у аеропорту слід нагадати про це персоналу, і вони з радістю підуть вам назустріч. Завжди доречно мати під рукою базовий набір ліків і щось для полегшення перепадів тиску під час зльоту та посадки. До речі, про ліки. Ще одна порада для мандрівників: не висипайте ліки в органайзери чи пакетики без маркування. У багатьох країнах навіть звичайні препарати, наприклад, кодеїн чи антигістамін, потребують рецепта. Якщо митники знайдуть у вас таблетки без упаковки чи документів, це може обернутися конфіскацією, штрафом або навіть затриманням. Аби уникнути проблем, беріть ліки в оригінальній упаковці та майте при собі довідку. Особливо важливо пам'ятати про це під час поїздок до Азії, де діють дуже суворі антинаркотичні закони. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисним, тепер вже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, не забудьте поділитися відео з друзями, кому воно може бути корисним, і запрошую написати коментар. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.